О, ні, мене з'їв він! Напевно, це дуже смачно, да? Що? А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Я загубився. Вийшло оновлення і добавили нові гнилі мозги. Ну, звісно, хто я такий, щоб не піти і не взяти їх. Тому сьогодні ми з тобою побіжимо і будемо шукати, а нікого немає. <laughs> Хей. О, клоун! Так, а як тебе звати? Спрейліак, я не встигаю. <laughs> Як його звати? Давай подивимося. Легенда Спрейліасіо. Або Спрейліасіо. <laughs> Я не знаю, але це легенда, і ми його знайшли. Мінігейм. А ось тобі оновлення. Да, але тут ще є час, і поки ми підемо сюди, тут теж я зможу взяти когось класного. Так, стоп, чи він не тут? А, ні, тут, да-да-да. Да-да-да, він тут. Я можу натиснути на ось цю штуку. Я не знаю, що це таке, це якесь місце, там може стояти наш брейнрот. Але тут нікого немає, я натискаю і... Опа, з'явився знак запитання. А ну, я натискаю, і він відчинився. Та-дам! Магія. Талпа Маджіні. Ха, хтось з'явився. Так. Мене обманули. Ну знову, знову. Та що ж це таке? Чому ви обманюєте? Ну нічого, знаєш, я не обіжаюсь. Да, іноді люди захочуть нас обманути, але нам найголовніше що? Звісно, поплакати. Тому я буду плакати. Шучу. Почекай, я згадав, я ще тут маю декого взяти. Нам ось сюди, в той тунель, там я повинен декого взяти. Да-да-да, він там сховався. Я тоді не міг туди заїхати, тому що я їхав далі, а сьогодні ми поїдемо саме туди, і, можливо, там нам хтось щось дасть, аби не відшльопали по попі. Дядя Вася в шоці. <laughs> Стоп, так, я повинен натиснути. Оп, да, я зміг. Хо-хо, я зміг, я встиг, let's go! Так, що у нас тут? Ми з тобою летимо вниз і... Я взагалі стою на місці, чи я лечу вниз? А, ні, я спускаюсь вниз, да. Ми спускаємося вниз, а можна швидкості додати чуть? Швидкості мені, будь ласка, я хочу швидкості. Да, я його бачу, я його візьму. Так, хто це у нас тут такий? Періколіні. Пу-пу-пу. А далі їхати не можна, тому що можна впасти. Як мені діяти? Ага, я залишився тут. Моя тележка впала або зникла. Ну, тут вже думайте самі. І, напевно, я теж повинен десь впасти, тому що я, напевно, далі бігти нікуди не зможу, да? А. <laughs> Дуже дякую, не дякую. І тут буде у нас з тобою дискотека века. Дивись, ми нажимаємо ось сюди. Ой, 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 о, ой, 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 отак, отак. Ой, та й що ж це так? Та що ж це таке? Не можу, не можу, не можу. О, там, бачиш, там світиться чуть-чуть воно. Ми натискаємо ось туди. І тут у нас з тобою...
Не поняли? Тут нікого немає. Ей! <laughs> Тут має бути ще один чувачок, а чому його немає? Чи можливо я не на те натиснув? Та зачекай, та по-моєму на те. Ми залишимо це на потом, ми ще туди встигнемо. Також тут у нас є кафешка. Я люблю кафе, я люблю поїсти, я люблю попити. Тому якщо ти теж, став лайк. О, хтось з'явився, та що ж ви мене відволікаєте? А, він з'явився, але він у мене вже є. І я повинен бігти туди-сюди. Дуже вам дякую. Угу. Так, ми заходимо в кафе. Hey, Villain, can I buy a boba? What's good? Boba, please. А що ви тут забули? <laughs> Тут хот-дог, X-Stone. А, це мої кінти, я можу, значить, їм зготовити бобу. Boba time. Так, окей, давай зготуємо йому бобу. Так, зажми і відпусти на лінії. А, значить, ми з тобою готуємо бобу. Напевно, це дуже смачно, да? Так, боба готова. Ох, я ж сам захотів, я теж хочу таке собі. А, тільки дві. Ей! Це погано. Віддати йому. О, мені дали плюс 15 попкорну. Так, я хочу ще хот-догу зготувати бобу. Я туди даже плювати не буду, тому що це мої кінти. Я даже чуть-чуть більше наляв. Ага, нехай п'є. О, ну ідеально, ну ідеально. Ну я ж все ж таки вмію готувати. Так, віддаємо йому плюс 25. О, якщо ідеально, то в тебе плюс 25. Чітко. Вау, то це якась фіолетова боба. Я сподіваюсь, це буде ідеально, тому що, да, ну тому що я шеф. В мене є 65 оцього попкорну. І в мене має бути його 100 для того. Боба панда! Вау! Мені випала боба панда. Так, хот-дог, це що таке? Я тобі тільки що віддав бобу. А він знову тут. Ну що ж ти будеш? Ай, так, плюс 25. Наступний замовлення. Ну, ти глянь, хот-дог за хот-догом іде. <laughs> Хтось пив бобу. Якщо ти пив бобу, став лайк і напиши в коментах, як тобі. Тому що я ніколи такого не пив. Так, все, плюс 25. Є, куди ти біжиш? Ну куди ти вже побіг? Ну я все, я не буду вам нічого готувати. Я можу купити попкорн. Ну, купуємо. Попкору and фізуру. Оу, є. Ми його знайшли. Ой, як ми його купили. І я спокійненько можу звідси бігти. Ай, ти глянь, смачного мені. І вам теж смачного, якщо ви їсте. Я би зайшов сюди, але воно починається за 7 хвилин. Аж та ну чому так довго? А можна вже почати? А, ви хочете, щоб я оце виконував ваші челенджі і ще вам платив? Дуже багато хочете. Забудьте, такого не буде ніколи в житті. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти глянь, я знайшов ticket. Плюс один ticket. Чому я не зміг взяти, значить, оцього пупсіка? Чи можливо я тут повинен на щось натиснути? Я не знаю. А якщо ти хочеш побігати зі мною та попасти на зйомки, то заходь в опис під цим відео. Там у тебе буде така можливість. Можливо, я повинен танцювати? <laughs> Його немає, а він тут повинен бути. Хм, це дуже дивно. Гей, мужик, в мене є попкорн. Давай йди сюди, будемо з тобою їсти. Ні, не хочеш?
А, я згадав. Стоп, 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 стоп. Якось ми з тобою попали на один баг. Це було дійсно сумно, но, можливо, сьогодні цього багу не буде. Давай ми з тобою підемо ось сюди і впадемо в величезну гігантську яму. А де вона? А, де ця величезна гігантська яма? А де вона? А, вона тут. І я повинен якось впасти, значить. О, да-да-да, починається екшен. Починається дійсно. О, ні, я впав. Я ж майже зачепив, я ж майже зачепив. Стоп, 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 стоп. О, вау! Да. І ми виконаємо цей челендж, тому що тоді в мене тут було все біле. Ось такий. Ні, не ось такий. Я його видалив. <laughs> Значить, ось так воно повинно виглядати. Це було важко. Я не знаю, як люди повинні відгадати це, не дивлячись, як там дійсно має бути. Но ми подивилися, ми знаємо, тому нажимаємо цю зелену кнопочку і та-дам! Хто це у нас? Спіні Хамі! А, я повинен все-таки танцювати? А як я повинен танцювати? Я не знаю, як мені емоцію танцю включити. О, я знайшов емоції. І тут починається цей міні-гейм. Я повинен встигнути. Емоція. Да, дивися! Капра Баланте. Я знову не встиг, але ми його взяли. Капра Баланте. Клас, easy. І у нас 20 секунд до того, як починається міні-гейм. Що? Що це за мавпочка взагалі? Ти тільки глянь. <laughs> Це взагалі epic. <laughs> Поставимо лайк за таку чудову мавпочку. І залишається 10 секунд до... О, я почав. Хо, я тут. Дивись, я маю знайти 8 клубків. Це все позитивно. Но питання в тому, як мені їх знайти, куди мені бігти, я не знаю. Давай будемо бігти хоча б кудись, і тоді ми дізнаємося. О, дивись, клубочок. Є, я його знайшов. А чому у мене хпшка тут є? Типу, мене хтось може вбити? Не знаю. Ну, напевно, да. Но я сподіваюсь, ніхто мене не вб'є. Так, а я знаходжу. Це, ой, хто це? Що це? Чому? Стій! Ні! Мене котик схавав. <laughs> Ти що? Да він був такий милий. А він на мене налетів, напав. І я від нього не можу втекти. Так, я знайшов якийсь салатовий ключик, значить, ми зможемо щось відчинити. Поки нічого важкого немає, мене всього лише з'їв кіт. Так, я там можу піднятися, я тут можу піднятися. О! Так, не знаю, що це, але я натискаю. О, я можу сюди зайти. Я як знав. А дійсно я не знав. Ой, я впав. Тут вихід, но нам ще не до виходу. Ми повинні з тобою знайти 5 клубочків. І бажано, щоб нас не знайшов котик. Так, зелений, я можу зайти. Котик! Я впав! А, котики! Hello! Los Migatitos! Вау! Оце то epic. А я зможу піднятися? Да, зможу. Ай, ні, я з самого початку. Ну окей, в мене є дві хпшки, це мене вже тішить. Я знайшов котиків, це мене теж тішить. Але куди далі? Я загубився. А як мені знайтися? <laughs> А, ні, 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 ні. Стоп, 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 стоп. На мене напав котик. На мене напав Так, відчепись від мене. Фух, він від мене відчепився. Оце було епічно. Ну я, напевно, не зможу до нього доскочити. Чи зможу? Я не знаю, я хочу. Опа! Ні, я впав. Я повинен ближче підійти, і тоді я зможу доскочити. Тобто є така можливість, я можу доскочити, я можу його взяти. Значить, звісно, я піду і його не візьму, тому що я знову впаду. І знаючи себе, ну звісно, куди? Як ж там іначе? Ой, я злякався. Ну не боїсь, тут нічого такого немає. Максимум тебе може з'їсти кіт. Бемс? Бемс? Хе-хе, ще один знайшов. Класно. А що буде, як я знайду повністю всіх? Так, тут я був, тут я вже піднімався. Так, це я бачив, тут я був. Мені здається, що я бігаю по одному і тому самому. Тому давай будемо бігати не по одному і тому самому. Давай біжимо в якийсь інший бік. Но в який інший бік? Якщо тут все однакове. <laughs> А я взагалі сюди бігав? О, клубочок. Знайшов, залишається не так і багато. Ну, найголовніше те, що немає кота, який хоче мене схавати. Можливо, я не смачний. Це що таке? О, ні, мене з'їв він! Ти напав на мене! Ти поганий кіт, дуже поганий кіт! Я собі стояв, дивився, а він на мене напав за спини. Не можна взагалі так от вибігати за спини. Мав би якусь повагу до людей, які тебе не бачать. <laughs> Який підступний кіт, а? В мене залишається одна хпшка, тобто якщо мене з'їсть... Ну, я хотів сказати, дякую вам за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!